Авангард – це не напрям в безпеці, а це селище біля Одеси. І ми тут, власне, зараз знаходимося. Зокрема, знаходимося ми на вулиці Спортивній, десь 20-22, і приїхали ми сюди через центр безпеки, який тут знаходиться, який є єдиним центром безпеки в Україні, де і медична допомога, і поліція, і пожежники. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Чого ми знімаємо в чистім полі, а не безпосередньо біля центру безпеки? Тому що начальник караулу сказав, що оскільки в країні війна, не бажано знімати там, тому що ми самі розуміємо. Ну, не можна, значить не можна. Але в чому суть і п'єса? Відкритий в Авангарді центр безпеки був в 19-му році, тобто він буде святкувати п'ятирічку. Це прекрасно взагалі затія, коли в тебе все в одному місці, і люди задоволені, і допомога надається оперативно. Але оскільки техніки більше, ніж може вмістити будівля, яку відбудували в 2019 році, на всю цю техніку потрібна додаткова будівля, тендер на яку оголосили минулого року. І отут забудовники потерли ручки. На те, щоб звести додаткову будову для Центру безпеки в Авангарді, потрібно ні багато, ні мало 22 мільйони гривень. І от у грудні вже перший переможець був визначений ООО «Будівельна компанія «Комфортбуд». Саме вони повинні були отримати ці кошти і займатися будовою. Але тендер був, читаємо, відмінений через те, що компанія-переможець порушила правила і не надала повну інформацію про будівничу техніку, з допомогою якої вони будуть виконувати ці роботи. Вони судилися, вони намагалися довести, що ай не, дайте нам 20 мільйонів, 22, але це ні до чого не призвело. Що це означає? Це означає, що тендер відкритий знову. І будівельні фірми знову будуть змагатися за солодку вишеньку на торті, на Авангарді. Тому що за 22 мільйони, ми розуміємо, можна збудувати багато чого корисного, а можна не збудувати нічого. Ну, ми побували всередині, власне, в центрі безпеки. Дуже там все здорово і дуже все класно, але ми ж розуміємо, що благими намірами стелиться дорога в пекло. І тому, коли на Авангарді можна нагріти ручечки, сюди заломиться дуже багато таких бажаючих. Ми будемо чекати, чим це все закінчиться, тому що, ну, справа начебто хороша і гроші хороші. А от що з цього вийде, ну, цього ми не знаємо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.